Усім доброго вечора! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні 12 лютого. Перші тюльпанчики, які у нас готові, це тюльпанчики у горщиках по 3 штучки. Сорт називається Авангард. Ось так ми їх підготовили, запакували в подарункову плівочку і перевезли у складське приміщення, де у нас тут температура коливається в районі 2-3 градуса. І тут у нас вони чекають свого часу, коли підуть у продаж. Ціна такого горщика по 3 штучки запаковані. На гурт від 10 штучок складає 75 гривень. Якщо вам потрібно одна чи дві рослинки, ну, один чи два горщика, то ціна складає 100 гривень. Тюльпанчиків є вже такі закрашені, а є такі ще зовсім зелененькі. Також починає квітнути такий сорт, як, якщо я не помиляюсь, це супермодель. Сорт дуже гарненький, така груба міцна ніжка у нього, на колір білий і така ніжно-рожева у нього кантовочка. Теж маємо в наявності в горщику по 3 штучки. Усі квіти, які у горщиках, ми пакуємо в подарункову упаковку. Для упаковки наших тюльпанчиків та інших квітів ми використовуємо ось такі кульочки, дуже зручно, дуже швидко у них пакувати. Якщо є трішечки більше часу, то користуємося такими рулончиками, дуже гарно виглядає ця обгортка. А також є у нас такі високі пакети теж для тюльпанів, в них ми також пакуємо. А це перші тюльпанчики, які зацвіли у нас у будинку, так як уся кількість тюльпанів у нас не вмістилася у нашу тепличку, тому частину з них ми вирощуємо в будинку, але, як бачимо, усі тюльпанчики гарно ростуть, листя зелене, тут є підсвітка, Фабіо Єлов, це моя помічниця, це сорт Фабіо. І вже ми також будемо їх знімати та готувати до продажу. Також покажу, як виглядають наші гіацинти, як вони підтягнулися. Ці гіацинти ми вносили на вигонку, на початок вигонки, ну, приблизно тиждень тому. Температуру ми тут підтримуємо в районі 12 градусів. Ось так вони пішли у зріст. Гарний зелений листок, цвітоножка така теж витягується.
Ось ці квіти будуть готові, я думаю, уже через недільку, але хто, можливо, захоче самостійно виростити, також можна звертатися. Уже видно, деякий буде колір, наприклад, це буде голубий, це буде рожевий колір. У багатьох з них, так як цибулина велика, то по два цвітоноси. Ось малиновий колір. Так що, якщо, можливо, хтось матиме бажання, звертайтесь. Телефон, як завжди, лишу під відео. Ще, можливо, хтось матиме бажання придбати просто цибулинки після вигонки. Квіти, які ми зрізаємо, лишаються цибульки. Так що буду час від часу знімати, які кольори будуть і які сорти у наявності, тому хто матиме бажання, також звертайтесь. Ціна цибулинки складатиме 5 гривень, або ж також продаємо на кілограми. 1 кілограм складає 180 гривень. Ці красуні примули я вже привезла сюди в складське приміщення, так як сьогодні вже будуть перші купці. І ці примули я склала вже на замовлення. Також гіацинти, ось такі напівзелененькі. Ми їх запакували у такі кольорові серветки, дуже гарно виглядає. Дуже зручно доглядати за ними, так як можна і полити їх. Зріз тюльпанів, який у нас був, я не знімала відео, так як наші клієнти приїжджали безпосередньо у теплицю, ми нарізали, не мала зовсім часу, аби зняти. Надалі постараюсь показати, які у нас сорти будуть на зріз. Також цибулинки можна буде придбати, кому буде цікаво. Так що звертайтесь. Ще сьогодні я внесла таку чудову квітку, як крокус, крокус великоквітковий. У цьому році по кольорам у нас буде жовтий, синій, рябий та білий. Ось так вони в мене стоять на самому нижньому стелажику, ну тобто на полу. Тут також є підсвітка. Ось. Температура тут в районі 12 градусів. Перші декілька днів я їм світла давати не буду, а далі так само буду їх підсвічувати. І як вони будуть рости, буду також знімати відео та показувати вам. Так що це ще одна чудова рослинка, яка додається до нашого асортименту, і кому буде цікаво, можна буде також купити. Усім до зустрічі у наступних відео, усім пока-пока!